Сьогодні протестуємо топову за частотою та зовнішністю оперативну пам'ять. Зустрічаємо Kingston FURY Renegade D D R п'ять R G B Limited Edition з її вісьмома тисячами мегатранзакцій за секунду. Тож тепер дізнаємося, на що здатна така оперативка, так би мовити, за задумом розробників у номінальному режимі експлуатації на актуальних платформах. Відео створено за підтримки бренду Kingston FURY. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Перше, на що звертаємо увагу, цей піддослідний комплект із пари модулів, не бінарний. Тобто його обсяг у півтора рази більший, ніж зазвичай, і у даному випадку це не тридцять два, а сорок вісім гігабайт, по двадцять чотири на одну планку. Більш детальну інформацію по даному питанню радимо почерпнути в одному із попередніх матеріалів, а тут лише нагадаємо, що по суті небінарна О З П відрізняється від стандартної більшою щільністю комірок пам'яті, завдяки тонкішим технологічним нормам виробництва. Тепер до самого комплекту. Виглядає він, на наш погляд, доволі стильно і незвично. При його створенні розробники надихалися гоночними спорткарами і, здається, досягли у цьому чималих успіхів. Алюмінієвий радіатор О З П виконано у червоно-чорній кольоровій гамі, з гострими, як спойлер боліду, кутами у певних місцях. При цьому поверхня охолоджувача пофарбована у чорний колір, не плоска, як може здатися на перший погляд, а має каскадну структуру елементів. І нам усе це чомусь нагадало карбонові авто із блокбастерів. Є тут і підсвітка з дванадцятьма окремими світлодіодами та вісімнадцятьма режимами різноманітних ефектів. Розташовується вона у верхній частині плашок у вигляді напівпрозорої смужки на усю довжину модулів. Що ж до швидкісних Т Т Х, то вони наступні. Працює О З П, як вже було зазначено раніше, на частоті рівно вісім тисяч мегатранзакцій за секунду із таймінгами тридцять шість і два по сорок вісім. Для живлення О З П потрібна напруга аж один сорок п'ять вольта. Звісно ж, на борту є підтримка X M P профілів версії три нуль і, окрім найвищого, доступні ще декілька режимів. Саме тому до цих перегонів ми додали ще один комплект. Недорогий Kingston FURY Beast D D R п'ять із частотою шість тисяч мегатранзакцій за секунду, стандартного об'єму тридцять два гігабайти, двома модулями по шістнадцять. На його прикладі дізнаємось, що виграє покупець, якщо вибір стане між двома таблетками. Між тою, яка повинна відправити його взагалі у космос, і зовсім непримітною, так би мовити, ближчою до реальності, яку обирають більшість користувачів. Спочатку може здатись, що цей опонент аж надто слабкий для піддослідної О З П через меншу частоту. Але ж таймінги, панове, таймінги. Також не забуваємо, що по нашим попереднім тестам бінарна оперативка на декілька відсотків швидша за небінарну.
А якщо на верхівку айсбергу додати ще й режим роботи контролеру О З П один до одного у D D R п'ять шість тисяч і один до двох у новинки, то вимальовується не таке вже і прогнозоване протистояння, яке, сподіваємось, декого з вас примусить потирати долоні в очікуванні результатів тестів. До того ж, є ще один цікавий момент. Для процесорів A M D дев'ятитисячної лінійки було заявлено про підтримку О З П аж до D D R п'ять вісім тисяч, тож у даному матеріалі ми якраз це ствердження і перевіримо на практиці. Тим, хто почав опускати ніс, спробуємо його підняти, тести на Intel теж будуть. Основні обчислювальні можливості червоної платформи забезпечував передтоповий дванадцятиядерний двадцятичотирьохпотоковий Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот ікс. Від синіх грав м'язами Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K F із двадцятьма чотирма ядрами по формулі вісім плюс шістнадцять та тридцятьма двома потоками. Основою збірок виступили функціональні материнські плати Asus R O G Strix X шістсот сімдесят і F Gaming Wi-Fi і Asus R O G Maximus Z сімсот дев'яносто Dark Hero, які ви зараз бачите на екрані. Про охолодження обох C P U піклувалась потужна трьохсотшістдесятиміліметрова водянка Asus TUF Gaming L C два триста шістдесят A R G B. Усю програмну кухню зберігав P C I E чотири нуль ікс чотири накопичувач Kingston FURY Renegade на один терабайт із швидкостями запису та зчитування послідовних даних у шість тисяч та сім тисяч триста мегабайт за секунду. Підібрати оперативну пам'ять або S S D накопичувач Kingston можна за посиланням під відео. Щоб під час тестів відеокарта мінімально обмежувала продуктивність, ми обрали розігнану Palit GeForce R T X сорок дев'яносто Game Rock O C. Живлення системи забезпечував кіловатний Seasonic Vertex G X тисяча, енергоефективність якого відповідає сертифікату вісімдесят плюс Gold. Це джерело може похизуватись гібридним режимом роботи ста тридцятип'ятиміліметрового тихого вентилятора на гідродинамічному підшипнику, підтримкою новітніх стандартів A T X три нуль, P C I E п'ять нуль та аж дванадцятирічним гарантійним терміном. І зібрали ми всі компоненти докупи у корпусі Asus TUF Gaming G T триста два A R G B з трьома додатковими вентиляторами у комплекті. І нарешті до тестів, які розпочнемо на платформі A M D. У даному випадку О З П з частотою шість тисяч мегатранзакцій за секунду працювала із дільником один до одного, тоді як восьмитисячна в режимі один до двох.
У AIDA шістдесят чотири старший за частотою комплект не стримали ні довші таймінги, ні неоптимальний режим роботи контролеру, ні небінарність як така. І він видав кращу швидкодію по всім без виключення показникам. На три відсотки при зчитуванні даних, на шість відсотків при записі і на вісім відсотків при копіюванні. По латентності можна сказати паритет, бо тут лідер вирвався вперед зовсім на трішки. Втім, буде некоректно не згадати, що у даному бенчмарку ми отримали попередження про неповноцінну сумісність із процесорами дев'ятитисячної лінійки A M D. Тому лишається деяка надія на покращення результатів, коли нативна підтримка все ж таки з'явиться. А от у сім зіп профіт від більшої пропускної здатності О З П зазначені раніше кайданки з'їли повністю. Стискала дані системи з D D R п'ять вісім тисяч на один відсоток швидше, але розпаковувала навпаки трішки повільніше. У Geekbench шість результати теж було отримано суперечливі і не надто оптимістичні. При навантаженні на одне ядро синхронний режим роботи контролеру з меншими таймінгами D D R п'ять шість тисяч переміг на величину трішки більше трьох відсотків балів. Із задіяними усіма ядрами Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот X все ж зміг отримати зиск від восьмитисячної частоти, проте його величину можна упевнено віднести до похибки вимірювань. Cinebench двадцять двадцять чотири не дав старшій оперативці і того. Тут молодший комплект виглядав краще як у однопотоковому режимі, так і у багатопотоковому. Щоправда, і у даному випадку слід відзначити мізерну різницю між результатами суперників. Бенчмарк з використанням алгоритмів машинного навчання Geekbench A I був більш прихильним до D D R п'ять шість тисяч. Остання здолала D D R п'ять вісім тисяч у двох із трьох режимів. При цьому максимальний процент переваги невеликий – до двох відсотків. Втім, там, де комплект із вищою частотою був кращим, спостерігався не менший профіт на все ті ж пару відсотків балів. Щось схоже по загальним результатам спостерігалося у три D Mark. У двох із трьох сцен система із меншою за частотою оперативкою працювала швидше на величину до двох відсотків папуг. Що ж, наразі плавно переходимо до ігор, які тестували у роздільній здатності Full H D, щоб по можливості не впиратись у продуктивність відеокарти. При цьому налаштування графіки вмикались максимальні для більшої відповідності реальним умовам експлуатації системи та задіяння максимального об'єму О З П. У Baldur's Gate три D D R п'ять шість тисяч забезпечила на три-п'ять відсотків F P S вищу продуктивність по абсолютно всім показникам. Але якщо розглядати ситуацію в цілому, то при середніх близько ста вісімдесяти п'яти F P S із нуль цілих одна десята відсотка low біля сотні, можна сказати, що обидва комплекти упоралися із завданням дуже добре.
Кіберспортивна Counter-Strike два теж віддала перевагу синхронному режиму роботи контролеру О З П і меншим таймінгам. Тут молодший комплект випередив старший на два з половиною відсотка по середньому лічильнику і на майже дев'ять відсотків по дуже рідкісним подіям. Хоча, знову ж таки, частота кадрів з обома комплектами О З П була настільки великою, що помітити або відчути різницю при реальному геймплеї нереально. Кіберпанк двадцять сімдесят сім продовжив переможну ходу шеститисячної О З П, і тут навіть по середньому лічильнику набігло майже п'ять відсотків переваги над восьмитисячною. Це вже щось, але хотілося б, щоб ці слова були на адресу вищого за частотою комплекту, а не нижчого. У Forza Horizon п'ять спершу може здатись, що усе більш-менш рівно між суперниками. Але все це до того моменту, поки не починаєш порівнювати показники нуль цілих одна десята відсотка low. У D D R п'ять шість тисяч вони аж на одинадцять відсотків краще. Із Ghost of Tsushima ситуація по найдовшим кадрам виявилась протилежною. Тепер D D R п'ять вісім тисяч вирвалась уперед на більше ніж п'ять відсотків F P S. Проте по середній частоті кадрів не усе так райдужно. Програш на пару F P S, а по одному відсотку low фіксуємо паритет. У Horizon Forbidden West, можна сказати, взагалі нічого цікавого не трапилось, бо продуктивність системи обмежилась відеокартою. По усім показникам швидша шеститисячна О З П, але перевага така мізерна, що зафіксувати її може хіба що моніторинг. один відсоток по середній частоті кадрів і три відсотки по найдовшим кадрам.
Starfield стабілізував результати обох комплектів настільки, що між ними взагалі можна поставити знак рівності. Вітерець вправо, вітерець вліво, і лідер може змінитись. Проте і у даному випадку слід визнати, що пам'ять з меншою кількістю мегатранзакцій у характеристиках, хоч і на один еф пі ес, але попереду. Коли ж у процесорозалежній Total War Saga Troy паралельне навантаження на усі ядра процесора суттєво зросло у порівнянні з усіма попередніми проєктами, знадобилась нарешті і висока пропускна здатність D D R п'ять вісім тисяч. Не можна сказати, що із шеститисячним комплектом відчувався дискомфорт, але пару додаткових відсотків по середній частоті кадрів та біля семи відсотків по нуль цілих одна десята відсотка low піддослідна О З П отримати допомогла. Наразі переходимо до тестів на платформі Intel і одразу декілька уточнень. По-перше, на відміну від платформи A M D, D D R п'ять шість тисяч тут може працювати тільки у режимі контролеру пам'яті один до двох, втім як і вісім тисяч. По-друге, як би це дивно не звучало, але зі стабільністю системи у поєднанні з піддослідним комплектом у нас виникли деякі проблеми, можливо через вже трішки замордований тестами процесор. Тож у даному випадку ми сильно не діставали систему, а швиденько прогнали усі тести, з якими і пропонуємо ознайомитись. Отже, у AIDA шістдесят чотири на платформі Intel новинка показала себе дуже добре у порівнянні з народною О З П. Перевага над останньою склала солідні сімнадцять-двадцять два відсотка продуктивності. У сім зіп восьмитисячна пам'ять дозволила теж непогано відірватись від шеститисячної. Перша показала на майже десять відсотків кращий результат при стисканні даних. Проте при розпаковці уперед все ж таки на три відсотка вирвалась друга. Певно, для цієї задачі менші затримки важливіші. Cinebench двадцять двадцять чотири нарахував на чотири відсотки більше балів у обох режимах навантаження старшій О З П, що вже починає обнадіювати. Geekbench шість проявив майже повну солідарність із Cinebench двадцять двадцять чотири і теж відреагував на D D R п'ять вісім тисяч трьома-чотирма відсотками вищої продуктивності. Проте у ей ай-версії цього ж бенчмарку вже зовсім трішечки краще показала себе D D R п'ять шість тисяч у двох із трьох сценаріїв. Проте різниця результатів тут така мізерна, що на неї можна не звертати уваги. три ді Mark так само більше сподобались менші таймінги і бінарність народного комплекту у двох із трьох підтестів. Але знову ж таки, різницю меншу за один відсоток папужок між опонентами і в даному випадку як значну сприймати важкувато.
У Baldur's Gate три новинка виглядала краще усього на пару еф пі ес при середніх ста вісімдесяти шести, що у процентному співвідношенні становить один відсоток частоти кадрів. По всім іншим показникам плюс-мінус паритет. Друга контра дозволила DDR5 вісім тисяч підняти процент переваги до двох відсотків по середньому еф пі ес. Але по показникам дуже рідкісних подій щось пішло не так, і сталося просідання із в рази гіршим результатом, ніж у DDR5 шість тисяч. У Cyberpunk двадцять сімдесят сім піддослідна ОЗП продовжила нарощувати відрив від опонента. І тепер він склав більше п'яти відсотків середньої частоти кадрів і більше шести відсотків по нуль цілих одна десята відсотка low. І тут Forza Horizon п'ять змусила восьмитисячну ОЗП трішки пригальмувати. У даному проєкті перемогу останньої можна розгледіти лише на фотофініші. У Ghost of Tsushima обидва комплекти виступили на рівних, за виключенням дуже рідкісних подій. За ними шеститисячний виявився майже на чотирнадцять відсотків кращим за опонента.
Horizon Forbidden West ну, взагалі не лишила хоч чогось, що можна прокоментувати. Гарна і однакова продуктивність як на топовій, так і народній О З П. А от у Starfield D D R п'ять вісім тисяч знову ожила і по середньому лічильнику виявилась кращою на чотири відсотки за частотою кадрів. І нарешті у Total War Saga Troy, як і у випадку із A M D платформою, сильно навантаженим ядрам C P U вища пропускна здатність старших модулів дуже знадобилась. По середній частоті кадрів різниця склала близько одинадцяти відсотків F P S. Це суттєва перевага. Отже, підійшовши до підсумків, можна сказати, що у випадку платформи A M D дива не трапилось. Внаслідок архітектурних особливостей їй з самого початку як була потрібна О З П з якомога нижчими таймінгами при роботі з дільником контролеру один до одного, так нічого з тих пір і не змінилося. Якщо ви не прихильник спостерігання за красивими цифрами у AIDA шістдесят чотири, то D D R п'ять шість тисяч все ще ваш найоптимальніший вибір, до того ж ще й помітно дешевший. При цьому у іграх, за виключенням лише одного тайтлу, вона продемонструвала стабільно краще F P S, хоч і часто з мізерною різницею в межах похибки вимірювань. Що ж до платформи Intel, то тут, в принципі, теж не відбулося нічого нового. У даному випадку, чим більша пропускна здатність О З П, тим краще. У штучних бенчмарках профіт від додаткових двох тисяч мегатранзакцій за секунду, хоч і з більшими таймінгами і небінарністю як такою, все одно дозволив отримати в середньому на сім відсотків кращу загальну продуктивність системи. Хоча, якщо не враховувати високі результати у AIDA шістдесят чотири, то це вже будуть скромніші чотири відсотки. У іграх ситуація не менш приємна для старшого комплекту, бо й застосування його у розважальних цілях принесло додаткові п'ять відсотків F P S в середньому.
Але ці додаткові відсотки продуктивності дадуться нелегко вашому гаманцю. Якщо звернути увагу на ціни розглянутих комплектів, то можна на деякий час втратити можливість говорити, бо D D R п'ять вісім тисяч обійдеться приблизно втричі дорожче за шеститисячний комплект. Плюс треба обов'язково мати топову материнську плату. На цьому у нас все. Як завжди, з нетерпінням чекаємо на зауваження та побажання у коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!